На нашому напрямку ворог майже щоденно здійснює піхотні штурмові дії малими групами. Тактика їхня не змінилась. Крайня, крайні великий механізований штурм був в травні, коли ворог заявляв, що він там, була така гучна заява ворога, що вони хочуть припинення вогню, і в той же день вони розпочали великий механізований наступ. Здається, це в один з днів так званих перемовин в Стамбулі було. Але механізовані колони ми встигаємо розбирати ще завчасно, настільки завчасно, наскільки це можливо, щоб вони не встигали під'їжджати до лінії бойового зіткнення. Відповідно, не маючи шансу просуватись на техніці або на автотранспорті, ворог пересідає на мотоцикли, які ми так само знищуємо, і, і здійснює атаки, щоденні атаки з декількох напрямків в нашій смузі малими піхотними групами, які так само успішно знищуються нашими засобами дроновими, нашими, нашою артилерією і всім іншим. У ворога в нашій смузі не змінилась задача з тих пір, як нас перекинули сюди з Серебрянського лісництва. Це травень минулого року. У ворога задача захопити Липці для того, щоб мати можливість з Липців тероризувати околиці Харкова, ту ж саму Північну Салтівку.
Зрозуміло.
Відповідно, всі наші оборонні дії, вони направлені на захист Липців, і ми не просто стоїмо, ми просуваємось потроху вперед. Це активна оборона для того, щоб ворог не мав змоги закріплюватись і постійно рухався і не просувався, а навпаки вижимаємо їх до кордону.